Привітулі, мене звати Юля, і це влог з Бакоти на згадку.
Це друга частина влогу. Обов'язково подивись попередню у профілі.
На згадку. На згадку – це рубрика влогів, в яких я ділюся своїм життям.
Підписуйся і поїхали!
Вот она.
І хто це?
Рыба-плотвица.
Ну, мені шкода, звісно, але класно, що зловив.
Сейчас выпустим.
<laughs> Ну все, біжи.
У мене спортивний інтерес.
Який кайф просто почистити зуби і вмитися. І коли дощик все-таки трошечки припиняється.
У Паші незмінно гречана каша з куркою. А в мене сьогодні буде з грибами. Таку каву буду пробувати. І такі смаколики.
Надо або ножиці брати з собою.
Ну, от, чомусь не допрацьовані у них упаковки.
Тихо, тихо. Так, хай постоїть три секунди. Хай вона впаде до температури дев'яносто чотири градуси.
Паша, <laughs> я знімаю. Мені запахло квасом. Якимось, що це? Амарето, ананас, груша.
Та це загально такі е, алкогольні нотки. Мінімальні.
От я чому кажу квасом, може це бродіння оцей.
Угу.
Ну це анаеробка, вона така і є, да, що воно трошечки
Вони ж в бочках з алкоголем її тримають. Або вони без алкоголю просто.
Нормально заснув. Ти що, індієць? Просто на пляжі немає нікого. І я така, ну пора покупатися. Оце кайфець. Пішла в холодній, прохолодній, насправді вода не така холодна. В прохолодній воді скупнулася. Від вітру трошечки чуть не вилетіла, доволі прохолодного. А зараз перевдягаюсь сухе, чистесеньке, теплесеньке все. І зараз будемо гріти воду, їсти суп, ну, грибну юшку. І кашу, і так тепле. Ммм, клас, кайф. Просто як ніби з моря. Майже схоже на цей вайб. У нас тут організовується клуб ульотні чапи. Куди ти тікаєш від мене? <laughs> Ну це вообще ульот. Зараз буде обід. Пообідали і зараз сходимо до джерела, яке ми проходили. Налегке набрати одну баклажку води, аби так не хвилюватися за її кількість. І в цілому, можливо, ще піднімемось зверху, там був оглядовий майданчик, аби завтра не підніматися на нього з рюкзаками вже з усім. Ось.
Війни на території Бакоти не було, і лише голод тисяча дев'ятсот сорок сьомого року зменшив кількість населення Бакоти втричі.
Ого.
З тисяча дев'ятсот шістдесятих років служба в храмі монастиря була зупинена. Останні ченці померли або пішли в інші монастирі. Ікони, хрести та книги були знищені, церква зруйнована. Історія Бакоти закінчилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, коли в ході будівництва Новодністровської ГЕС населення було виселено в сусідні міста, а сам населений пункт повністю затоплений водою, як і три інші літописні міста – Студениця, Калюс, Ушиця.
Ага.
Не знаю, чи правильно прочитав назву.
Але тут енергетика, от скажи, якась така дуже цікава.
Кисюня. Цієї кисюльки, походу, щось чи з одним оком, чи вона просто заспана, я не знаю. Але так якось і шкода, і, ну, блін, не можу. Живуть собі посеред вулиці, звісно, гарної, <laughs> посеред природи, але ну, песик чийсь, або теж тутешній. Що там бачили? Кицьку з кошенятами маленькими. Шкода, що у нас немає ковбаси якоїсь чи ще щось, бо ми зазвичай таке не їмо. Але, але живуть якось тут.
Слоєчка.
З маком. Коли ми збирались їхати на Бакоту, я зізналась подрузі Поліні, що ми їдемо на Бакоту. Вона зраділа, а потім засмутилася, те, що ми їдемо буквально на декілька днів, і сказала, що варто <laughs> мінімум на тиждень. Так само чоловік сьогодні до нас приходив, ще один, <laughs> питав, наскільки ми, і теж здивувався і засмутився, що ми на декілька днів. І знову сказав фразу «треба тут на тиждень». І зараз ми піднімаємось по маршруту, ми вже пройшли джерело, але будемо, ну, назад набирати воду, будемо йти. Я дійсно кажу Паші фразу, що варто на тиждень, тому що це дуже класні околиці. Є де пройтися і відпочити дуже круто. Куди пішли хлопці? Чому я не здивована, що ми будемо йти коротшою стежкою і стрімкішою? На Говерлі ми теж планували йти плюс-мінус адекватною, але пішли найскладнішим маршрутом, при тому, що був мій перший похід в житті.
А, це ми тут були.
Знаходиться.
Такий вид великий. Прикол. Боже, яка краса.
Ой-ой.
Прям на скелю так. Зате не дує. Йшли, і там є точка, де бабуся продає всілякі штучки. Е, взяли пилок, упаковочки на тиждень, е, чай з акацією, мелісу.
Чай з акації.
І це так просто супер. <laughs> Реально, мені здається, наступний раз, якщо їхати на Бакоту, то це від тижня мінімум, тому що це неймовірно. Тут стільки всього можна прикольного побачити, зробити. І одним словом відпочити, як мінімум. Ще, до речі, взяли мед з горішками. Там мигдаль і фундук, по-моєму, та, в цій баночці. Це супер взагалі.
Так, а ти почитай в інтернеті.
Почитайте в інтернеті, наскільки... Ой-ой-ой, яка краса, та ти що?
Ну мед.
Ось оцю акацію.
Ну мед.
Чи, боже, якщо я все хочу акацію назвати.
Дивись, як гарно.
<gasps> Ось о, пилок.
Ай-яй-яй.
Паша вирішив його одразу затестити. Ця жіночка жартувала про те, що якийсь спортсмен, ну це був не жарт, що якийсь спортсмен отак півпачки увалив за разок. І все. І пішов. На смак нагадує соти, але більше квіти. Хоча я квіти не їла. Але <laughs> після смак оцих, оцих, ем, оцієї жувальної соти після меду.
Ну. З лотка котячого взяли.
Знаєте, хочеться сказати, що спускатися — це вам не підніматися. Набагато простіше. <laughs> Ну що, ну правда ж. Спускатися набагато легше. А завтра з рюкзачком сюди. Краса. Беру склянку з одного мілілітру квасу, який ми спробували. І ось що обгортка, ну, яку я проходила, і вона нікуди не ділася. Викидаємо цю обгортку. Зараз ще позбираємо. Ось ще обгортка. І це ж люди ходять туди-сюди, і ніхто не може підібрати і викинути, хоча недалеко смітник. Все, тут є вказівник, туалети, сміттєві баки. Несемо викидати. Не знаю, я сподіваюся, що це колись вивозять, але це в будь-якому випадку, хоча в одному місці. Будемо природніми джерелами лікуватись.
Захід сонця гарний.
Він виїхав.
Будеш потім передивлятися влог і кайфувати.
Хорватія.
Україна.
Паша.
Баклажка з водою.
дві тисячі двадцять четвертий.
Хлопці пішли за великими паличками, які ми будемо палити. І будемо насолоджуватися і далі, вечеряти, пити смачнющий чай і їсти мед з горішками. Детальніше вам покажу розпаковку, що ми купили. Такий чай з білої акації, мелісу. Це вже те, що я показувала, пилок медовий, пашин пилок. І навіть палички дали, щоб ними їсти. А що їсти? Ось таку красу. Класно запакована. Червоний мій улюблений колір. Така от краса.
Це друга частина серії влогів. Підписуйся, аби не пропустити наступні.